Державний прапор України. Звучить гімн України.
Спорт запрошує вас на стадіон «Хімік» в місті Калуш на поєдинок п'ятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому Гарда Калуш приймає футбольний клуб «Яструб Поляниця». Отже, друзі, все готове до початку поєдинку. Тож за м'яч зачепитись не зміг Андрій Луцький. Гострий момент може бути в Яструб, удар по воротах. Кузів рятує свою команду. Тим не менш, ще один штрафний удар. Доволі гострий. Штрафний удар заробляє Яструб. Овчар віддавав передачу низом. Буде удар по воротах. Богдан Кузів на місці. М'яч забирає до рук. На хід. Чекає підтримку від партнерів. Марій за меж штрафного пробиває. М'яч іде не точно. Підключається по правому флангу. Чар через центральну зону. Знову Владислав. Тепер уже інший Владислав Марій. Удар по воротах. І м'яч у руках Андрія Ванзіляка. Надія на те, що там Владислав Марій зможе пробити по воротах, але до десятого номера м'яч таки не дійшов. Тепер вже м'яке закидання. Удар по воротах. Андрій Ванзіляк м'яч забирає до рук. Поля Андрій Луцький. Це удар по воротах. Ванзіляк рятує свою команду. Тараса Овчара. Проходить, зрештою, Овчар Бандуру. Завдає удару з лівої ноги, але м'яч іде ударом виконання Андрія Луцького. Луцький виконує подачу, закручує на дальню стійку. Удар по воротах. Тут гострий момент. М'яч опиняється в сітці воріт. У складі синьо-чорних подача. Олевич, скидка під удар. Остапчук, рахунок два нуль. Як же все, як же все просто. Як же все просто виконує Гарда. Гудак віддає на Рибачина. Рибачин встигне, переграє Андрія Ванзіляка. Андрій Рибачин і робить рахунок три нуль у нашому поєдинку. Приймає Гудак. В карній зоні суперника Гончар. Супер. Удар від Степана Гудака і м'яч іде над поперечкою. Левич лонгбол вперед. Гудак. Скидка. Рибачин. Гострий епізод. Рибачин. Удар. Ванзіляк рятує добивання від Степана Гудака. І м'яч уже йде не точно. Стандартних ситуацій. Луцький на це раз пробиває ближній кут. М'яч іде повз ворота. Правда, п'ятнадцятий номер оборони Гарди. М'яч у Рибачина. Рибачин. Рибачин дотепно на Олексина. Олексину пробивати можна, удар по воротах. Ванзіляк м'яч забирає до рук. Друзі, Роман Сапович фіксує рахунок три нуль на табло стадіону «Хімік». Гарда перемагає Яструб з Поляниці за доволі повних трибун, за доволі потужної підтримки від вболівальників. Ми вітаємо калуську команду з трьома набраними балами.